Нас просять зобразити графік прямопропорційної залежності, яка задана таблицею. І ось у нас на зображенні таблиця, так, яка показує значення іксів і відповідні значення y. І оскільки ми знаємо, що графіком прямопропорційної залежності є пряма, ми можемо побудувати його. І насправді у нас значень більше, ніж нам потрібно, тож ми можемо ще й переконатися, що це дійсно прямопропорційна залежність. Тож, розпочнімо з оцієї пари іксів та ігреків 0, 0, x0 і y0, де буде знаходитись точка з такими координатами. Насправді це просто початок координат. Це оця точка. Погляньмо, скажімо, на оцю. Так, тут теж гарні числа, її легко поставити на площині. У неї x6, а y1. Так, 3, 4, 5, 6, тут 1, тож вона буде отут. Перевіримо, що це дійсно пряма. Можемо взяти, скажімо, оцю точку, 3 половинка, x3, y 0,5. І вона ж у нас буде так, отут 3, а отут десь половинка. Ну і ми розуміємо, що це якраз буде десь посередині по y, так і посередині по x. Тим більше 9, 1,5, та воно теж продовжує цю тенденцію. І ми бачимо, що це буде якась от така пряма. Так. Графік отримали, однак ми маємо друге питання. Який же коефіцієнт нахилу цієї прямої? Так. І тут потрібно згадати, що ж це таке. Справді, коефіцієнт нахилу, ну, чи кажуть одиничне зміщення, кажуть кутовий коефіцієнт, є багато різних назв для цього терміну, залежно від контексту. Однак, так чи інакше, це просто число, яке показує, в скільки разів y зміщується, змінюється, зміщується швидше порівняно з x. Тобто, яке зміщення y відповідає зміщенню x на одиничку. Так. І от коли x зміщиться на одиничку, нам насправді досить складно побачити, що ж там буде. Однак ми можемо взяти і збільшити x не на одиничку, а на 6. Так. І ми побачимо, що зміщенню x на 6 відповідає зміщення y на одиничку. Це ж водночас дуже добре видно з таблиці. Так, x був нулем, став шісткою, за той час y з нуля перетворився на одиничку. Тож ми можемо припустити, що якби x збільшився в 6 разів менше, тобто на одиничку, то і y мав би змінитись, збільшитись в 6 разів менше. Відповідно, y став би не одиничкою, як у нашому випадку, а 1/6. То можемо впевнено стверджувати, що кутовий коефіцієнт цієї прямої – це 1/6.